Обстріли прифронтових областей тривають, а отже продовжується і евакуація населення. Жителі переїжджають та знаходять прихисток в більш безпечних регіонах, зокрема на Прикарпатті. Як облаштувалися на новому місці переселенці з Сумщини, дізнавався наш кореспондент Іван Харук.
Лілія з дворічним Мирославом приїхала до Івано-Франківська з Сумщини. Жінка спочатку проживала у Білопіллі, яке неподалік кордону з Росією, а потім, коли посилились обстріли, переїхала до обласного центру.
Ми спускалися в підвал. Бувало таке, що з дитинкою, я вже з Мирославчиком, я вже ходила в підвал, і ми там сиділи. Бувало ось таке, що тринадцять шахедів летіло в одну ніч, і ми просто не могли спати. Зрозуміло, що воно все летить і вибухає, тому я брала його, і ми йшли в підвал. Підвал не обладнаний, ну це просто темне приміщення, там пил. І я його тримаю на руках. Ще коли менший він був, то він іще міг, ну, спати. А коли став старший, то він вже, ну, нервував. Було важко його тримати в таких умовах, в підвалі.
На Сумщині жінка чула постійні обстріли, але ніяк не змогла наважитись на переїзд. Та коли обстріли посилились, зібрала речі та переїхала на Прикарпаття.
Чому саме Франківськ? Ну, тому що у нас тут є знайомі і колеги, які виїхали ще раніше. То трішки легше було мені знати, що я не одна в цьому місті.
Жінка з дитиною проживає в шелтері для переселенців. Тут їм виділили кімнату.
Переїзд – це не так просто. Найголовніше тут тепла світла кімната, це я можу сказати однозначно плюс великий, тим паче з дитиною. Санвузол теплий, це дуже важливо. І він привик, тому що звик, тому що спочатку дійсно дитинка плакала, і ну, це зміна обстановки, це дуже непросто. Тому поки ми тут уже ніби як ознайомилися, більш-менш адаптувалися.
Тепер це новий дім Мирослава. Тут світло, тепло та затишно. Крім Лілії та її сина, у шелтері проживає ще понад сто людей. Пані Ірина, адміністраторка, каже, важливо в перші місяці допомогти новим переселенцям адаптуватися.
Зараз у нас дуже багато запитів, це Сумська область, Харків приїжджають так само у нас. І ці люди, ми їм стараємося знайти місце, звичайно, десь розселити, заселити, ну, по можливості. Або надаємо інформацію, куди можна звернутися, де їм нададуть ще інформацію за тим, де є ще у нас міста тимчасового перебування В П О, де можуть вони заселитися.
На сьогодні в Івано-Франківську проживає понад тридцять тисяч переселенців. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».